Колись давно, у невеликому місті, де трамваї ще скрипіли старими рейками, а під'їзди пахли теплою фарбою та пилюкою, хлопець на ім'я Назар повертався додому після пізніх гуртків і побачив на лавці біля річки дівчину, яка сиділа притихла, ніби захована у власній тіні. Її плечі дрібно тремтіли, а погляд був спрямований у темну воду. І хоча Назар не знав її зовсім, щось у її згорбленій поставі настільки різко вдарило по ньому, що він не зміг просто пройти повз і сказав перше, що прийшло в голову, навіть не думаючи, чи це доречно, він просто тихо вимовив: «Що б там не сталося, ти сильніша, ніж здається, і, можливо, завтра стане легше. Не тому, що зміни прийдуть самі, а тому, що ти доживеш до них і побачиш, що світ вміє дивувати добром». Від цих слів дівчина здригнулася, наче хтось повернув її з глибокої внутрішньої темряви. Вона подивилася на хлопця з подивом і простим людським вдячним полегшенням, яке народжується, коли хтось раптом помічає тебе в момент, коли здається, що весь світ осліп. Назар не став нічого розпитувати, не вимагав пояснень, тільки сказав, щоб вона повернулася додому, тому що попереду точно буде день, який змінить усе. А потім пішов, не усвідомлюючи, що його випадкова добра фраза стане для неї рятівною ниткою, яку вона пронесе крізь роки. І минуло багато часу, змінилися сезони, місто стало іншим. Дівчина на ім'я Олена подорослішала, пережила безліч подій, навчилася, переїхала, поверталася. І кожного разу, коли їй ставало важко, вона згадувала той вечір і того хлопця, який навіть не знав її, і все одно допоміг, і ця маленька пам'ять стала для неї особистою легендою, тихим символом того, що інколи одна випадкова добра людина може врятувати цілий світ однієї іншої людини. І одного дня, коли в її житті нарешті настав період, коли вона могла озирнутися назад без болю, вона вирішила знайти цього випадкового героя. Не через обов'язок, а через щиру потребу сказати «дякую», яке вона носила в собі роками. Але пошук виявився не таким простим, бо вона не знала його прізвища, не пам'ятала точної дати, не знала навіть, чи він узагалі живе досі в цьому місті. Проте Олена була впертою і вірила, що хтось, хто колись врятував іншу людину, заслуговує хоча б на те, щоб його знайшли. Тому вона розпитувала сусідів, знаходила давніх знайомих, переглядала старі шкільні списки і нарешті натрапила на слід, який привів її до невеликої майстерні ремонту електроніки на околиці Двері тихо дзенькнули, коли вона зайшла, і побачила хлопця, який сидів за столом з опущеною головою. Його плечі були напружені, ніби він ніс якусь невидиму тяжкість, обличчя втомлене, а погляд тьмяний, хоча він підняв його, коли почув кроки. І в ту мить Олена зрозуміла, що перед нею саме той хлопець, але тепер він виглядав так, як колись виглядала вона того вечора біля річки, ніби темрява всередині довго накопичувалась і почала затягувати його вглиб. Вона привіталася, назвала своє ім'я і сказала, що давно шукає його, а Назар лише злегка посміхнувся і пробурмотів, що навряд чи він може бути тим, кого треба шукати, бо останнім часом у нього нічого не виходить. Робота ледь тримається, близькі віддалилися, і він сам не знає, чи має значення його присутність у житті інших. Він сказав це тихо, без пафосу, просто як факт, і ця байдужість до себе різнула Олену так само, як колись її власна байдужість до себе різнула Назара. Вона зробила крок ближче і сказала, що колись він допоміг їй, навіть не знаючи цього. І його слово тоді стало тим, що повернуло її до життя, і тепер вона тут, щоб повернути так само йому хоча б частинку тієї сили, тому що навіть якщо йому здається, що він більше не здатний ні на що, це неправда, бо одна добра дія вже довела зворотне. І Назар замовк, наче не знав, що відповісти, і в його очах з'явилося те слабке світло, яке з'являється, коли хтось уперше за довгий час чує від іншої людини, що він важливий. І так починається їхня нова історія. Назар сидів за столом у майстерні, пальці машинально перебирали дроти і старі плати, але його думки були зовсім не тут. Вони плутались між спогадами і тінями, які накопичилися за роки самотності. Він згадав, як колись випадкова фраза врятувала когось іншого, і усвідомив, що сам ніколи не відчував такого тепла, бо все життя його оточували справи, обов'язки і внутрішнє відчуття порожнечі.
А тепер перед ним стояла Олена, усмішка якої була м'якою і щирою, і вона говорила щось, що відразу відчинило двері в його серці, яке давно закрилося. Вона не намагалась його переконати, не тиснула і не засуджувала. Вона просто була тут, і цього було достатньо, щоб він зрозумів, що є ще хтось, кому він важливий, хто може поділитися світлом і зробити день яскравішим. І Назар уперше за довгий час відчув, що його життя може мати сенс, що він ще здатний на щось добре, на дружбу, на сміх, на взаємну турботу.
Олена почала приходити частіше, вони разом пили чай на старому підвіконні майстерні, сміялися над дрібницями, а Назар відчував, що кожен її погляд, кожне слово, кожен жест наче вимиває із нього темряву, яка накопичувалася роками. І з кожним днем він помічав, що у нього з'являється бажання жити, а не просто існувати. Його руки вже не тремтіли так сильно, і серце б'ється рівніше, бо поруч є людина, яка не боїться дивитися у глибину його душі і яка вірить у нього навіть тоді, коли сам він не вірить. Вони почали прогулянки вечорами містом, і тепер кожна вулиця, яку раніше Назар проходив автоматично, наповнювалася новими сенсами. Світло ліхтарів падало на їхні обличчя, і кожен крок ставав маленькою перемогою над сумом. Олена слухала його історію про минуле, про друзів, про моменти, коли він почувався нікому не потрібним, і він розповідав все без страху, бо знав, що вона приймає його таким, яким він є, що не треба прикрашати слова або боротися з темрявою самотності. А її увага, її слухання, її проста присутність ставала для нього рятівним джерелом сили. Він почав допомагати у майстерні їй, показував, як можна лагодити прості речі, і це відчуття того, що він корисний і потрібний, яке він давно втратив, поступово поверталося. З часом вони сміялися разом над дрібними помилками, переглянули старі фото, згадували дитинство і юність, і Назар відчував, що сміх може бути не лише для інших, а й для нього самого. І ця легкість давалася йому невпинно, неначе ріка повільно змінює русло. І одного дня Олена запропонувала поїхати в їхнє старе місто, де все починалося. І вони сіли в потяг, говорили тихо, тримаючись за руки. І кожен кілометр наближав їх не лише до місця, а й один до одного. І коли вони вийшли на старій станції, Назар зрозумів, що тепер він може впевнено дивитися у майбутнє, бо поруч є людина, яка колись була врятована його словом і яка тепер повернула йому життя. А місто з його скрипучими трамваями, старими будинками і знайомими вуличками стало свідком того, як темрява поступово відступає перед світлом дружби, підтримки і тихої, але сильної любові. Вони гуляли вечорами вздовж набережної, сміялися, розмовляли про книги, які читали, про фільми, які бачили. І Назар почав відчувати, що не треба боятися робити помилки, що кожен день може приносити маленькі радощі, які складаються у велике щастя.
І так, крок за кроком, він навчався довіряти світу і людям, бо поруч була Олена, яка своєю щирістю і добротою поступово відновлювала його віру у життя. І хоча темні дні все ще іноді навідували його, тепер він знав, що не один, що підтримка і тепло існують, і що одне добре слово колись здатне змінити життя, а два серця, з'єднані випадковою зустріччю і роками вдячності, здатні створити щось ще сильніше і важливіше – новий початок, новий шанс на щастя і віру в себе. Згодом Назар і Олена стали проводити разом дедалі більше часу, вони вже не просто підтримували один одного, а створювали власний світ, у якому темрява минулого втрачала силу. Їхні розмови плавно переходили від спогадів до планів, від дрібних радощів до великих мрій, вони відкривали одне одному те, що раніше приховували навіть від себе. Назар розповідав про свої страхи і тривоги, про моменти, коли він почувався зовсім непотрібним, і Олена слухала без осуду, просто мовчки тримаючи його руку. А потім ділилася своїми переживаннями, своїми маленькими поразками і перемогами. І це взаємне відкриття стало для них своєрідним лікарем. Кожен день вони вчилися довіряти один одному і самому життю, разом ремонтували старі речі в майстерні, готували вечерю, іноді сміялися над недолугістю дій або випадковими пригодами, і в цих простих дрібницях ховалося щось більше – розуміння, що підтримка і турбота роблять життя спокійним і світлим.
Незабаром вони вирішили поїхати за місто, до маленького будиночка на околиці, де можна було слухати вітер, спів пташок і відчувати землю під ногами. Там Назар почав розуміти, що йому більше не страшно перед майбутнім, бо поруч є людина, яка не тільки пам'ятає його, а й цінує. І хоч він досі час від часу згадував свої темні дні, тепер вони здавалися частиною минулого, а не присутніми, що керують його життям. Олена навчила його помічати дрібні радості, відчувати красу в буденному, цінувати моменти тиші і простого буття. А Назар у відповідь допомагав їй відчувати власну силу. Він показував, що навіть після страху і сумнівів можна жити повноцінно і що любов може зцілювати глибші рани, ніж здається на перший погляд. Разом вони влаштовували вечори з книжками і музикою, прогулювалися берегом річки, сміялися над випадковими пригодами, а іноді просто сиділи мовчки, тримаючись за руки, відчуваючи присутність один одного як найважливішу підтримку. Назар почав відчувати, що життя набуло нових барв, він уже не тремтів від невідомості, не відчував постійного тиску і самотності, бо поруч була Олена, і її віра в нього давала силу вірити самому. У її очах він бачив своє відображення, сильне, здатне любити і бути важливим для іншої людини. І ця взаємна турбота створювала неперервне коло добра, яке зростало з кожним днем. Вони разом планували майбутнє, навіть невеликі дрібниці здавалися важливими і наповненими сенсом.
Вони відкривали нові місця у місті, досліджували старі вулички, де раніше Назар ходив сам. І тепер кожна ліхтарна вулиця, кожен парк, кожна лавка набували нового значення, бо вони ділилися моментами життя, які раніше здавалися буденними і непомітними, а тепер ставали пам'яттю, яка гріє серце. І в цьому спільному щасті Назар розумів, що навіть один випадковий момент доброти здатний змінити не лише чиїсь життя, а й повернути віру в себе тому, хто сам почувався загубленим. І він уже не сумнівався в тому, що Олена його рятівник так само, як він колись став рятівником для неї. І одного вечора, сидячи на старій дерев'яній лавці біля річки, вони мовчки дивилися на темні води, освітлені відблисками ліхтарів, і Назар тихо сказав, що його життя змінилося, бо вона показала йому, що навіть після темряви є світло, що поруч завжди можна знайти руку, яка витягне. І Олена у відповідь посміхнулася і відповіла, що саме його випадкова доброта багато років тому врятувала її, і тепер вона тут, щоб зробити те ж саме для нього, і вони відчули, що ця зустріч не випадкова, що життя іноді повертає тих, хто колись з'явився у потрібний момент, щоб нагадати про доброту, надію і силу людського серця. І відтоді вони вже не сумнівалися у тому, що разом здатні витримати будь-які випробовування, бо їхня зв'язок став не просто дружбою або вдячністю, а тихою, але сильною любов'ю, що повільно лікує рани і повертає віру у життя. Наступні місяці Назар і Олена провели разом, і їхнє життя набуло тихої, але стійкої гармонії. Вони вже не боялися говорити про майбутнє, вже не ховали страхи за посмішками, бо навчились довіряти один одному. Кожен день приносив маленькі радості – спільна кава вранці, обговорення нових книжок і фільмів, сміх над випадковими дрібницями і вечори, коли вони просто сиділи поруч, слухаючи шум вулиць або спів пташок за вікном. Назар почав відчувати, що його життя стало повноцінним, бо поруч є людина, яка бачить його таким, яким він є, яка не потребує прикрас. І сама Олена відчувала, що її пошуки, її роки вдячності і спогади нарешті привели її до того, хто справді потребував її підтримки, так само, як вона колись потребувала його. Вони разом відкривали маленькі секрети життя, розуміння, що темні періоди не тривають вічно, що є людина, яка готова тримати руку у найважчі моменти, і що любов здатна лікувати не лише серце, а й душу. Назар поступово відновлював старі знайомства, знаходив радість у роботі, у творчості, у простих речах, але найбільше цінував щоденну присутність Олени, яка не просто підтримувала його, а давала йому впевненість у тому, що він здатний бути щасливим. Вони разом подорожували, відкривали нові місця, сміялися над невдачами і раділи маленьким перемогам. І навіть темні спогади Назар тепер сприймав як уроки, які підготували його до зустрічі з людиною, яка змогла повернути віру в себе.
Одного вечора, коли вони сиділи на тихій набережній, тримаючись за руки, Назар сказав, що тепер він розуміє, його життя повністю змінилося завдяки тому випадковому моменту, коли він випадково сказав щось добре іншій людині багато років тому. І тепер він відчуває, що може робити добрі справи щодня, бо добре слово має силу, яка перевищує будь-які уявлення. Олена посміхнулася і сказала, що іноді життя повертає тих, хто був колись рятівником, щоб нагадати, добро не закінчується, воно росте і множиться. І вони обидва зрозуміли, що їхня зустріч була не випадковістю, що доля веде людей один до одного у потрібний час, щоб навчити довіряти, любити і підтримувати. І з цього моменту Назар і Олена вже ніколи не розлучалися. Їхнє спільне життя стало доказом того, що навіть після темряви приходить світло, навіть після самотності з'являється рука, яка витягує, і навіть один випадковий вчинок доброти здатен змінити не лише одне життя, а створити коло, яке повертає віру і дає силу для нових початків. Вони сміялися, ділилися думками, підтримували один одного у труднощах, і кожен день разом був маленьким святом, наповненим спокоєм, теплом і щастям. А місто, річка і старі вулиці стали свідками того, що добро, підтримка і взаємна турбота здатні змінити долю. І коли вони йшли вздовж набережної, тримаючись за руки, обидва відчували, тепер їхнє життя належить одному одному, і вони готові разом зустрічати будь-які випробування, бо найважливіше вони вже знайшли – довіру, любов і віру у світ, у себе і в одного одного. І це стало найціннішим багатством, яке вони могли мати. І відтоді вони жили спокійно і щасливо, розуміючи, що справжнє щастя народжується з тих дрібних, щирих моментів, які вони створюють разом, і що навіть один випадковий герой здатен змінити чийсь світ назавжди, а два серця, з'єднані випадковістю і вдячністю, здатні створити щось більше – нове життя, сповнене світла, радості і любові.